Всім доброго дня. Продовжуємо робити бензогорілку. М, Пальник. Тут буде в мене стояти е, трубка для нагрівання. Всередині буде стояти елемент. У мене просто такий круглий елемент є, побачите трошки далі. Він буде вставлятися в трубку і нагрівати суміш. Для того, щоб суміш випаровувалась, е, таку трубку з дирочками зробила. Може, комусь пригодиться, коли ти таких, такі дирочки насверлить, можна сам, саморезом нарізати, тому що сверла дуже легко ламаються. Це перевірено на опиті. Це трубка латунна, мідної такої не було. То саморезами обичними чорними по дереву, по металу вони нарі- можна просверлити. Отак виходить. Ми зараз напільничком загладимо. Це буде вставлятися туди і буде булькати і подавати пари бензина на горілку.